Ж вам потрібна ця робота. Дуже. Роман, у вас достатньо досвіду, ви нам підходите. Супер. Поля? М -м -м. Освіту маєте? Прошай. Прекрасно. <свіст> ви нам теж підходите. Дуже. Але місце одне треба буде позмагатись. Що? Приєднуйтесь. Ви так схожі на мою маму. Це ваша нова команда. Я слідкую за тобою. Я доцька сім'я. Трохи не Угу. Равлик, я ж тебе з'їв. Боюсь, боюсь. Знаєте, хто я? Я Поліна Теретенко. Непроста людинка. Ну, що з'їла? Ця робота може прогодувати усю мою родину. Ти колись про когось спіклувалася? Ну. Окрім себе. Знову тиснею скроні, а я втопила біг. Віна сама нічого не може. Дені завжди потрібен інший кордонів, як не знають меж твої долоні, як звучить твоя душа, тільки я про це дізналась дізнала. Я головою все розуміла, але ніби серце не слухає. Яких животик? А можна я помацаю? Ой, які губи, а можна я помацаю. Ці

Че їх двоє? Так текавиш.